Вітаю! Вашій увазі результати двадцять шостого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Також залишайте свої коментарі. Поєдинок Реал Вальядолід Лас Пальмас відкрив двадцять шостий тур і завершився бойовою нічиєю. Обидві команди мали нагоди вирвати перемогу, але не змогли реалізувати свої моменти. Лас Пальмас закінчував свою гру в меншості. Сельта поїхала до Жирони. Жирона знову показала свій атакувальний стиль, але Сельта чинила гідний опір. Команди поділили очки, подарувавши вболівальникам результативний футбол. Райо Вальєкано грала з Севільєю. Рівний поєдинок, де Райо намагався взяти гору на домашньому стадіоні. Але Севілья вистояла, обидві команди забили по разу та розійшлись миром. Бетіс приймав Реал Мадрид. Бетіс створив сенсацію, перемігши Реал. Мадридці намагались врятувати матч, але господарі проявили характер і здобули важливу для себе перемогу. Атлетік Більбао поїхав до Атлетико Мадрид. Столичний клуб мінімально переграв Атлетік завдяки єдиному голу. Мадридці впевнено діяли в обороні та не дали супернику шансів. Мадридці вже десять матчів підряд не програють. Леганес грав з Хетафе. Леганес взяв гору в принциповому матчі з мінімальним перевагою в рахунку. Єдиний гол став вирішальним у битві сусідів. Сосьєдад поїхав до Барселони. Каталонці провели яскравий матч, розгромивши свого суперника. Барселона показала атакувальну міць, а гості залишились в меншості після вилучення. Каталонці не знають гіркоти поразок вже п'ятнадцять матчів підряд. Мальорка грала з Алавесом. Команди поділили очки в напруженій боротьбі. Алавес вирвав нічию наприкінці зустрічі, продемонструвавши характер. Осасуна грала з Валенсією. Найрезультативніший матч туру. Обидві команди грали у відкритий футбол, обмінюючись ударами. Драматична нічия, яка принесла видовищні моменти туру. Осасуна п'ять матчів підряд не програє, рахунок на табло три три. Бачимо, що у цьому турі дуже багато нічиїх. Половина матчів завершилась миром. Тур мав закритися матчем Вільяреал Еспаньол, але через зливу не відбувся матч. Нова дата туру цього матчу невідома. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Левандовський з двадцятьма одним голом. А Ямаль продовжує отримувати перше місце з одинадцятьма результативними передачами в гонці асистентів. Перша десятка має такі зміни. Барса вже одноосібно очолює таблицю. Атлетіко піднявся на друге місце, Бетіс піднявся на шосте місце, яке дає право грати в Лігі конференції. Інших змін не маємо. Багато нічий дають про себе знати. Друга десятка. Тут Осасуна обігнала Севілью і взагалі інших змін в нижній турнірній таблиці немає. Щільність залишається такою самою. Зона виліту без змін. Валенсія, Алавес та Вальядолід.
І до двадцять сьомого туру Леганес прийме Сельту, Депортиво зіграє з Вільяреалом, Валенсія прийме Вальядолід, Барса гратиме з Осасуною. Матчі будуть восьмого березня, дев'ятого березня Атлетіко поїде до Хетафе. Реал гостюватиме у Райо, мадридський матч, Атлетік прийме Мальорку, Бетіс зіграє з Лас-Пальмасом, Сосьєдад прийме Севілью, а десятого березня тур закриють Еспаньол з Жироною. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У, переможемо!